Ти як світанок у тиші після грози, Я ловлю кожен подих, що лишився між нами. Твої очі, мов небо, в якому сльози й сни. Я тону у них знову, не шукаю причини. Мов тінь твоя сукня торкає мій спокій. Моє серце в тобі, мов листок на воді. Коли все навколо стає одиноким, твоє ім'я звучить, як мелодія в мені. Лілія цвіте під дощем, мов душа, що шукає тепла. Ти мені, як весна у сніжень, без тебе світ не така. Лілія, між днів і хвиль, ти мені стала всім, що є. Я мовчки шепочу: живи, бо в серці цвіте твоє ім'я. Я бачу сни, де ти поруч, мов світло, мов дотик, що лікує старі рубці. Хай час тікає, мов річка швидка, та я збережу тебе в кожній строфі. Мої рядки — то все, що не сказав, між биттям сердець твоя тиша, твій знак. І коли втомлююсь, знов тебе шукаю. Моя Лілія, я без тебе не так. Лілія цвіте під дощем, мов душа, що шукає тепла. Ти мені, як весна у сніжень, без тебе світ не така. Лілія, між днів і хвиль, ти мені стала всім, що є. Я мовчки шепочу: живи, бо в серці цвіте твоє ім'я. І навіть якщо ми розійдемось вітром, ти залишишся світлом моїй ночі. Кожен твій подих, мов знак незабутній, що любов не вмирає, а просто мовчить. Лілія, не згасай, ти мій спокій і мій край. Хай роки розмиє час, та мені ти назавжди як час.